Так, <clears throat> всім привіт, хлопці. Думаю, зніму пару хвилин відео якесь трошки про ремонт. Чим робимо. Значить, що сталося? Е, Циліндр почав текти, тому що ще ми його не робили, як купили трактора. А завжди все навісне важке, то культиватор К П С, оприскувач постійно по селах їздить вісімсотлітровий, і воно трошки дає. Та й вже почав текти, вирішили зробити. Циліндра вже зробили, тато зробив. Бо я не сильно тієї роботи люблю, ну але ставив на місце вже я того циліндра. Така собі робота. Не розумію, для чого його було сюди запихати. Не видно. Запхали чогось того циліндра сюди. Не знати для чого. Ну, але зробили, вже збираємо. Далі, що по полуосі було? Купили ці шайбочки, але <clears throat> ми з лівої сторони знімали оцю. Як її звати? Коротше, забув. Знімали і ставили шайбочку цю. А тут не хотіли розкручувати, бо воно так здається, воно так закручено, що ледь-ледь відкручуєш, або воно і зламати. Не хотілося вже нарушати. То взяли отам, розрізали цю шайбочку, тато розрізав, і потім її заварив походи. Чуть-чуть має люфт доверху, чуть. Ну але що робити? Наварувати, точувати. Як хто, хто каже добре, хто каже лопає. То буде їхати, поки їхати. Вправо-вліво люфта, головне, немає воно, бо як є, то воно так виїжджаєш десь в борозну, воно гуп-гуп. Так вже це забрали. Далі. Забрав отут е, вал ручника. Тому що в нас ручник зроблений, ми купили трактора, там не було ручника. Ми зробили по типу як в Т шістнадцять. Е, просто цей педалі, там не видно. Педалі і нарізана полосочка, і так собі тормоза зажав гальма і, і все, і поставив на стоянкове. А ручника ми зняли. Значить, що ми зняли, бо думаю, щось зробити е, механічну блокировку. <clears throat> Оцей вал ручника. Бачите? І оце шестерня мені дав один знайомий. Я не знаю, де вона там стоїть, чи на якійсь там передачі, я вже забув на якій. Е, а оце треба половину, здається, зібрати цих зубів. Ну, я це ще глянув в Ютубі, там є воно десь є, хлопці показували. І все, ми запихаємо з правої сторони. Тоді оце.
І там воно з'єднується з тантим валом. І тільки залишиться зробити вилучку, ну, сам механізм включення. Бо е, ця блокировка вона в нас заглушена, немає там гідравлічних, ніхто її робити не буде, я не думаю, що вона вже там робить. Були думки зробити цю, е, так як є, тільки пневматично, тому що компресор є. Але ресівера вже зняли, бо він там мішає, можна і назад поставити, але щось не сильно хочеться. І я не думаю, що воно так сильно буде робити. В Юмзі механічна, то там робить взагалі красота. А ми як розбирали коробку в Юмзі, там поставили обойму внутрішню з триста восьмого, щоб десь не перескакувало, бо є часом така проблема в Юмзах. То там взагалі просто сказка, як блокировка робить. А ем те зе нема. Десь треба гній пригорати, чи ще щось, то він сили має, але що, передка нема, блокировки нема, легкий, просто гребеться і все. А плюс тепер же ще кун на ньому стоїть. Часом десь щось грузиш. Ну, ми чіпляємо назад йому противовеса, але воно все одно вага. А так, хоч блокировку включиш, то вже щось поможе. Так що так. То думали, поки було колесо зняте там з тієї сторони. Бо ми то полуось до тієї дивились, то того вала вийняв. Та й бака зняли, щоб вже легше було до цього добратись, циліндра. Ну, можна було і не знімати, якось там піднімати, але легше було зняти. Та й якось так. Трактор стоїть цілу зиму, нема що робити. Так, більш-менш на ходу, масло ще міняти не треба, ще трошки поїздити, тому що небагато ми за минулий рік на ним наробили, десь рівно сто вісімдесят моточасів на ем те зе. Ну, плюс ще ж ЮМЗ, звичайно, робить. ЮМЗ. Ще о, червоний дракон є. А, червоним там. Що на звідси? Бо зараз на бульон пущу. Так, і ще одна проблема з навіскою. Там той ріг добре, абсолютно люфта нема, посередині нема, все добре. А оцей вже так змарнили ми. Як змарнили? Вже тут шліців абсолютно нема. Питав я ціни, думав купити, ну, тисяч п'ять-шість, щось отак виходить. Але що ж, там те добре, те добре, тільки те не добре. Ну, а треба вже брати в зборі, вала треба брати вже і два цих рукава. А ми ще зробимо тако, значить. Бачите, тут у нас було одну забивали шпонку, другу. Зараз ми тут або висверлю, якщо вдасться. Ну, нам тут якось здавалося, але поганенько. Або висверлити, або знайду від бурмашини, машинки ця така. Ну, коротше, така штука шліфувати. Вона дуже гарно бере. І вже в трьох місцях зробити, шпонки забити, і тоді ще обварити ідеально. І ще, я думаю, воно походить. Ну, купити легше, але ж віддати зараз пару тисяч гривень не хочеться, шкода.
Купити все нове то легше всього, а зекономити то, то треба трохи подумати. В нас Юмзі так само заварено і вже ось стільки років і мертво сидить. То Юмзі культиватор ка пе ес завжди, що аж перед зводиться, тягав, і АГешку тягав два і чотири, все тягав і хоч би що. Так само просто, що ми це все робили, було на тракторі, а там, знаєте, і не вдарити нормально тієї шпонки не можна, ні щось просверлити, нічого не можна. А так вже вирішили зняти, вже на місці більший доступ, то вже можна щось зробити. Звичайно, то вже таке колгосп, як то кажуть, таке ліплення. Ну, але ж, але що робити? Вже як викинеш, знімеш, вже воно нам не потрібно, вже все. А так ще зробиться, ще якийсь час поїзди. Поїзди ще й довго поїзди. Якщо файно зробиться, все туди шпонки позабиваються, три шпоночки, тоді гарненько, гарненько заварити, тоді ще дати поперек полосочку, і буде воно їхати. Так що так. По куні зараз нічого такої роботи нема. Нема що ним ще грузити. нуль вісім тонн пише. Але чи це нуль вісімсот кілограм, чи нуль вісім куба, не знаю. Цікаво, самі напишіть. Треба зробити ще до куна цю, хто знає, має куна, е, цю таку шкалу. Тому що якщо сидиш в кабіні, ти не бачиш, як е, ковш, чи він тако, чи він донизу. Ти собі там приблизно бачиш, але все одно незручно. То треба зробити, знайти цю довгу якусь е, трубку або щось таке кругле, тоненьке, як палець, і зробити. Фари треба перенести, бо вони тут мішають, їх треба туди сховати, бо як відчіпляти куна, циліндр йде дуже близько і можна зламати фару. Та й так більше все по ньому. Передка ми минулого року перебрали. Ці втулочки все перебрано. Та й треба щось трошки зготувати, бо вже половина січня, як далі, ще трошки той селітр треба буде сипати. Час йде дуже скоро. Куном задоволені, хоча він беушний, але роботу робить хлопці, я вам кажу. Красота. Тому що купляти нового, ну, так здається. Не настільки багаті ми люди, а його там треба пару раз в рік. Саме головне, що він є швидкоз'ємний, те, що я хотів. І друге, це те, що він має висоту. Він бере фуру, зіл, що хочеш бере. Оце, що я хотів. Тому що можна було купити любого союзного, але якщо висота в нього три метри погрузки, то це що? Тільки зіл, газон. Це добре, але то не то. Так що отак. Не хочу я сильно крутити, але щось трошки треба.
Оце я подивлюсь в інтернеті. До токара завезеться, чуть зніметься цих шліців. Звідси, здається, якусь там половину. І можливо, можливо, ми ще зробимо ту блокировочку. Бо як не як її часом треба. Бо трактор без блокировки то як корова на льоду. Бачите, в юмзі на навісці заварено. То вже не знати скільки років. І держить хоч би що. Так що так. Так що я щось кручу, ще трошки і хватить. Треба йти одихати.